Закінчили ми, друзі, ще один дуже важливий етап нашого будівництва. Чесно кажучи, ми, ми його дуже боялися як, і намагалися якнайдалі відтягнути. Це, друзі, сходи на другий поверх. З якими труднощами ми стикнулися під час зварювання сходів, чому ми вирішили саме такі сходи робити та скільки це все діло нам обійшлось, ми розберемо в цьому відео.
У нас було три варіанти, нам, в принципі, і в коментарях писали підписники, і ми самі розуміли, що можна робити бетонні сходи, але в нас не залитий фундамент під них, тому відразу це питання відпало. Далі були дерев'яні сходи, але ми читали відгуки про них, що вони риплять з часом, розшатуються, розхитуються, тому теж якби відпало це питання. І третій варіант був це металевий каркас і дерев'яні сходинки. Ось тут, знаєте, ми, в принципі, задумалися, прочитали за і проти і на них зупинилися.
З чого, друзі, ми почали, так це з проекту нашого каркасу металічних сходів. Тому що ми в голові приблизно уявляли, як воно має все це діло бути, але була, друзі, складність саме з детальками. Як, що, куди, яка вирізати, що, де, куди, ну, як підрізати, які детальки мають бути, як воно це все повертатись буде. Тому ми почали з проекту. Проект ми робили в програмі SketchUp. Це, до речі, <laughs> перший мій досвід був з цією програмою, тому я заодно і проект робив, і вчився користуватися цією програмою. Чесно кажучи, я задоволений, враження в мене позитивні від цієї програми. Я думаю, що надалі ми будемо також нею користуватися в наступних наших там етапах будівництва. Внесли ми в програму наш проєм, який в нас тут є під сходи, і вже вимальовували, що сюди може влізти, <laughs> які сходи нам сюди підходять, які ми в голові прокручували. На проект в мене пішло два тижні. Ну, для людей, які розбираються в цій програмі, пішло два дні, ну, але в мене пішло два тижні, поки я навчився, розібрався. І за два тижні проект був готовий.
Так чому ж ми самостійно вирішили варити сходи, а не купувати їх, замовляти? Перша, в принципі, причина, це, я думаю, всім зрозуміла, це кошти. Ми ознайомилися з цінами на ринку, подзвонили до знайомих, до людей, попитали, скільки це все буде діло коштувати, сам каркас зварити. Це, я повторюсь, друзі, сам каркас. І ми були <laughs> дуже неприємно вражені цінами. Реально можна за ці гроші зробити половину нашого другого поверху.
Зварювати метал – це не дошки прибивати, прикручувати чи ще щось. Для цієї роботи потрібні навики. Скажімо так, не один рік потрібно набити свої руки, щоб якісно зробити цю роботу. І саме тому цей етап для нас був, <laughs> скажімо так, страшний, ми боялися його робити. Але ми все рівно вирішили ризикнути, навіть якщо б <laughs> ми собі поставили за правило, якщо в нас нічого не буде виходити, наймемо людей і хай дороблюють чи перероблюють те, що ми накосячили. До речі, ще одним таким важливим критерієм, чому ми вибрали саме металічний каркас, якщо ми з, з трубою щось накосячимо, її завжди можна відрізати, перерізати, переварити. Скажімо так, цей матеріал неможливо зіпсувати. А дерев'яний каркас, якщо неправильно підрізати балку чи ще щось, то все.
Вже її назад до кучі не зліпиш, вже її викинеш. Як почали ми, друзі, все це діло зварювати, ви уявити не можете, які в мене були нерви, злість. Я, скажімо так, не міг ні шва покласти, в мене нічого не ліпилось, воно просто все розвалювалось, я не міг автомат налаштувати, це був просто жах. Я не знаю, як ми це все, як взагалі далі було. У мене вже, чесно кажучи, руки опускалися від того всього, і дійсно хотілося покликати людей, але в коментарях там написали, <laughs> люди дали нам поради, плюс до знайомих подзвонили. Перше, що, скажімо так, почались виправлятись помилки, це з правильного налаштування зварювального апарату. Це перше, що покращило нам роботу, чи полегшило нам роботу. З вирізанням деталей, в принципі, проблем не було ніяких, труднощів не було ніяких, тому що попередньо я вже говорив, ми намалювали проект сходів, і там була кожна деталька до міліметра розміряна, яку, як, скільки, де потрібно відрізати. Тому з цим проблем не було. Єдині проблеми були зі зварюванням. Але буквально декілька днів ми помучились і, в принципі, ця проблема у нас <laughs> пропала. Ще однією трудністю було в зварюванні, це, скажімо так, зварювання нам припало на період відключення світла. Тоді таке жорстке було відключення, ми фактично буквально прийшли, годинку поробили, пішли, годинку поробили, пішли. І тому от ця вся робота нам затягнулася майже на місяць часу з цими сходами.
Толік ішов в шість ранку, приходив в дев'ять, потім знову йшов десь в одинадцять, приходив в два і так до самого вечора. Ми не знали толком, коли те світло <laughs> включать, виключать, тому що графік є один, його часом змінюють. І ось навіть нормально побудувати графік дня ти вже не можеш. Все йшло просто шкереберть цей місяць часу. Але я вам скажу, воно того було варто. Нарешті цей період завершився. У нас вже стоять готові чорнові сходи. І я вам скажу, реально, ти заходиш вже в будинок, ти бачиш якусь картину, ти вже, ти вже реально себе відчуваєш як вдома. Нехай навіть це чорновий варіант.
Як ви помітили, в нас ідуть дві сходинки прямих, тоді йде площадка невеличка, три поворотних і вісім прямих сходинок. Чому такі сходи? Тому що, скажімо так, як нам писали багато в коментарях, потрібно, каже, продумати сходи, тоді під ці сходи приготувати місце. Ми робили не так. У нас основна задача була максимально багато місця залишити на другому поверсі для житлових кімнат. Тому в нас був завчасно підготовлений проєм, і в цей проєм ми мусили втикнути сходи, які в нас були в голові, вони зразу сплановані не були, ми вже це потім планували, але нам потрібно було це все діло всунути в наш проєм. І що в нас вийшло? Зварили, в принципі, непогано. Висота сходинки двадцять сантиметрів чотири міліметри. Ну да, трошки зависоко, як нам писали в коментарях для приватного будинку, ну, але я вам вже повторив, ми <laughs> робили сходи під проєм. Піднімається, в принципі, ну, не знаю, в принципі, зручно. Ще одна проблема була ось ця балка. Так само ми її обрізати не могли. Якщо ми її обріжемо, ми заберемо площу з другого поверху. Тому ми мусили її залишити. І саме так само висота сходинки, кількість сходинок впливали так, щоб ми зайшли під цю балку і не билися в неї головою. От я заходжу, все, я нормально йду, навіть не опускаючи голови. Спокійно заходжу. Це я самий вищий просто в нашій сім'ї, тому от по мені орієнтуємося. Наступний етап.
Низ ми робили ламаним таким косоуром. Можна було б, в принципі, зробити всі сходи такі, але це важко. Я вам скажу, це дуже важко робити ось такою штукою. Тому ми верхній марш просто пряму зробили, просто прямий профіль зробили і до нього вже ось такі кутники в вигляді сходинок поприварювали. Це набагато легше і плюс з моїми навиками зварювання супер-дупер крутими. Цей варіант надійніший, ніж би я робив всю повністю цю от ламаним косоуром. Тому так зробили. Ламаним ми зробили тільки знизу, бо там тільки дві сходинки. І оцих три поворотних тут так само пішов ламаний профіль, через те, що по-іншому тут, в принципі, не можна було зробити. То тут один, два, оцих три сходинки так само пішли ламані. В принципі, кажу, результатом задоволені. Не все ідеально, але супер. <laughs> Є певні перекоси, нерівності, але вони настільки несуттєві, що навіть ми на них не звертаємо уваги.
Я вам скажу, якого етапу я чекала найбільше. Це очищення самих вже сходів, навіть не сходів, а каркасу, і фарбування. Тому що це моя тема, Толік зварював, а от мені таке подобається, я собі це все очищала. Толік мені, до речі, допомагав, ми дуже швидко разом впоралися. Спочатку очищали це все розчинником, це був просто запах жесть, там ніякі маски не допомагали. Обробили просто розчинником, пензликом все і протирали тряпочкою, щоб не було ніякого сліду. А вже після того фарбували сірою фарбою спеціально для металевих поверхонь. Вона йде дорожче, але надійніша. І якщо ви саме на етапі фарбування, то хочеться дати вам невеличку пораду: фарбуйте краще в приміщенні, аніж на вулиці, тому що ми порівняли, який вигляд мають все-таки сходи фарбовані в приміщенні. Вони набагато мають кращий вигляд, вони дуже класно, рівномірно просто захололи, мають офігенно класний вигляд. І на вулиці травичка поприліпала, десь вітер дуйнув, пішли такі путьоки, десь сонце пригріло, дуже швидко засохло. Ну, одним словом, не було такого класного вже вигляду.
Ніби здається, друзі, все легко, просто, але повірте, це не зовсім легко. І ми допустилися певних помилок, які б зараз, ну, я, напевно, краще б виправив. Перша помилка – це товщина металу. Ми брали профіль вісімдесят на сорок і товщиною три міліметри. І коли вже конструкція була повністю готова, саме верхній марш, який йде довгий, він, коли виходимо по сходинках, він якби грає трошки. Довелось нам ставити підпорки на пересінок, щоб він якби жорстче трошки стояв, але все рівно чуть-чуть просідання є. Якби ми брали профіль товщиною чотири міліметри, я думаю, що частково ми б зменшили оце грання і якби сходи трималися надійніше цього всього. Хоча, в принципі, і так вони добре стоять, але при товщині чотири міліметри вони були б жорстче. Друга така помилка – це шви. Як ми тільки вчилися зварювати, точніше я вчився зварювати, перші шви були не зовсім якісні. Там були і пропуски, там були і отвори невеличкі. Намагався я це все зачищати, але все рівно, от якби я сьогодні робив, я б, наприклад, <laughs> якби зробив би кращими ці шви. Ну, але як вже є. Воно і так нікуди не подінеться, буде триматися, але це також можна врахувати помилкою. Ну і по-іншому, в принципі, друзі, не могло бути, бо я на цьому вчився і <laughs> я не міг зробити інакше. Я зробив так, як я зробив.
Ну і ще одна така основна помилка – це те, що сходи все-таки треба було планувати завчасно. Ми б могли б уникнути безліч різних ню-, нюансів, але ми виходили з розмірів нашого будинку. Він є невеличкий і тому <laughs> супер-дупер комфортні сходи, там мега сплановані, все рівно ми зробити не могли. Зробили найідеальніше з того, що ми могли, в принципі, зробити для цього будинку, для цього проєму і, в принципі, для наших потреб. Отже, друзі, скільки нам обійшлися ці сходи? Як ми питали в знайомих, нам пропонували сходи від, ти каже, готові вже будуть від трьох тисяч доларів, а каркас сам сорок, сорок п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч. Хто скільки цінить свою роботу, такі ціни і виставляють в інтернеті, в принципі, нам так само казали. Скільки ж вийшли сходи, як ми робили їх своїми руками. <laughs> Замовили ми профільну трубу сорок на вісімдесят і на три міліметри двадцять метрів, і кутник сорок на сорок, три міліметри двадцять п'ять метрів. Всього з доставкою шість тисяч вісімсот сорок сім гривень. Зач-, зачисний тиск для болгарки. В принципі, одного нам вистачило, сорок гривень. Круги відрізні двадцять штук для болгарки. Ну, двадцять там плюс-мінус, двадцять два, може двадцять три, я точно не пам'ятаю. Е, один круг шістнадцять гривень, це триста двадцять гривень. Електроди три кілограма. Ми купили, друзі, дві пачки. Одна пачка два з половиною і друга пачка півтора кілограма. Заплатили ми за електроди п'ятсот сімдесят одну гривню. Розчинник, це щоб потім зачищати весь метал від цього жиру, щоб можна було пофарбувати. Три пляшки ми потратили, пляшка ніби сімдесят гривень, двісті десять гривень розчинник. Фарба з ґрунтовкою для металу, тобто три в одному. Ми купили фарбу два з половиною кілограми, заплатили за неї дев'ятсот гривень, але витратили ми буквально кілограм-півтора на ці сходи, половину десь. Але рахуємо цілу банку, тому що ми купували цілу банку. І всього нам вийшло за сходи вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. Заокруглимо, дев'ять тисяч гривень нам обійшлися сходи. Це ціна каркасу сходів на другий поверх <laughs> в нашому будинку на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це на сьогодні. І тепер, друзі, я порівнюю цю ціну, і, і я порівнюю всі помилки, які ми там зробили, і ці помилки просто зводяться на нуль. Тому що ми зекономили як мінімум в чотири рази. Ми зробили сходи своїми руками дешевше, ніж якби нам робили майстри.
Якщо ж, друзі, у вас все ж таки стоїть питання робити сходи самому чи замовляти їх у майстрів, то вирішувати тільки вам. Так, потрібен і час, і бажання навчитися, трошки, можливо, навіть поморочитися, посидіти. Толік все ж таки ризикнув, ми задоволені, зрозуміли для себе, що в страха очі великі і не така там, знаєте, та важка і страшна робота, як те, як ми її собі в голові уявляємо. А вам, друзі, дякуємо за перегляд. Хто на нас ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте нам вподобайку.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!